Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго вечора. Пропоную вам до огляду розпакування посилок з АліЕкспрес, заказаних одинадцятого одинадцятого на розпродажі одинадцятого одинадцятого. <clears throat> Поки що три маленькі приїхали. Подивимося, що в них тут є. Так, показуємо. Так, трек номер. Ось такий. Так, саме менша посилочка. Ох, я чакнув. Так. Це приїхала флешка. Флешка на, на сто двадцять вісім гігабайт має бути. Ось така флешечка. О, так і навіть пише на ній. сто двадцять вісім гігабайт. Показано, що швидкісна, ну, треба перевіряти. Так. Ну і з одного боку Type-C, з другого боку звичайний порт. <clears throat> Так. Досить дешево, ну як дешево, відносно дешево, але набагато дешевше, ніж у нас. Так, ось така посилка. Так, тут нічого нема. Нічого. Так, друга посилка. Замовлена теж на розпродажі. <clears throat> Ця посилка замовлена для добивання, щоб під купон. Щоб застосувати до дорогої речі максимальну знижку. Так, зарядний і мікро ю ес бі. Так. Ось такі наушнички. Ну, це треба тестити, дивитися, як чи працюють. На те, ну, попробуємо, тоді я напишу в описі до, до відео, чи робочі, чи можна їх рекомендувати. Ну, так як ціна в них невелика, так що з них не можна чекати там супер бомба звуку. Так, продовжуємо. І остання третя посилочка. Це мене теж замовила людина на розпродажі.
Замовили люди радіо. Не знаю, чи у нас дорожче, дешевше. Ну, радіо обійшлося <clears throat> дев'ять з половиною доларів. Так, тут трошки пом'ято. Все. Так. Зарядне. Ще стареньке зарядне. Навіть на мікро U S B. Так. Ось такі. Так. Ну і акумулятор на батарею. Попробуємо, чи робоча. Робоча. Так.
Ночка, я закохаюся, ми до тебе на поту, ніч не спинить нас, я лишаюся у тебе, комендантський час.
Так, радіо робоче, виключаю, бо ще <laughs> забанять за, за мелодію. Так, треба сказати людині, що прийшло радіо. Ну, ось таке маленьке радіо портативне. Можна слухати як плеєр. От. Мікро U S B підключати навушники. Ось таке. Так, всім мирного неба. Дякую за увагу. До наступних зйомок.